Ой, блядь, хух. Чуть свою маршрутку не проїбав. Блядь, ця маршрутка ходить. Здрасте. Свою мать не сів. Оце, блядь, сів, блядь, в маршрутку. Хуйо, куди тебе тепер привезе, блядь.
Нема хліба, нема сала, все комунія забрала, ні корови, ні свині, тільки Сталін на стіні. Гопи мої гречаники, комуністи, начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Гопи мої гречаники, комуністи, начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Сталін в хаті, Ленін з двору, Ворошилов у коморі. Все то вожді комуністи, комуністи срать та їсти. Гоп, мої гречаники, комуністи, начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки. Гопи мої гречаники, комуністи, начальники, а мужики батраки, а сталінці дураки.
Пам'ятаєте, як у дитинстві, коли нічим, блядь, було зайнятися, брав отаку ось лозину і ходив, кропиву пиздив. Друзі, хто пам'ятає, коли вас в дитинстві водили в ліс і вам срочно захотілося покакати, а туалетної бумаги нема? Що ви робили, пам'ятаєте? Коротше, вирвав лопуха і згадав зразу дитинство.
Тому поп'ю я чаю і закажу лелеку.
Щоб лелека полетів, татко чомчик передав, все йому бурмотів, що татко не скучав, що не знає дорогий, ні болячок, ні хвороб, то лелека заказний, передасть йому дзьоб-дзьоб, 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 дзьоб, дзьоб-дзьоб, дзьоб-дзьоб, дзьоб, дзьоб-дзьоб, дзьоб-дзьоб, дзьоб, дзьоб.
Пробач мені, мамо, твій син Неадекват. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку. Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку.
Ты видел меня, я пью?
Я
Глаз закрой!
Я же не к вам говорю.
Я еще тебе говорю, зачем ты пиво сломаешь?
Пролистала Камасутру до кінця. Сльози навернулися, вони так і не одружилися. Яка гарна пара була.
Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я відпусти, я благаю, відпусти, я не хочу більше йти.
Та хуй ти в гаття. Кажи просто.
Підар їбаний, блядь.
Кажи, кажи, просто, кажи, сука.
Та тварь больно, сука.
А я мені похую, давай.
Ай, тварь, бля. Та, да що дурак, блядь, Ай.
Гусячі, гусячі лапки, ти хтось робив? Гусячі лапки робив хтось?
Больно ж.
Кажи, просто батько сирунця, я тебе відпускаю.
Блядь.
Кажи.
Та ну тварина, ти єбуча, сука, Падла, блядь.
Кажи, кажи, одруна, кажи.
Комбат все буде знати. Що, блядь. Я на нараду піду сьогодні.
Що ж?
Пизда тобі, блядь, тварь. Тварь.
Всім привіт. Це я і мій друг.
Долбоёб, блядь. Бородатый долбоёб. Препоздень, блядь. Іди нахер от мене, блядь.
Я тебе з'їм, блядь.
Якщо опускають руки, дівчата, послухайте, що я кажу. Згадайте, для чого ми працюємо. Світло сімсот гривень, е, газ тисяча двісті, теплопостачання як коли? Ну, в основному від двох.
Коханий, а чому, коли ми цілуємося, ти просиш тримати тебе за вуха?
Бо минулого разу з кишені п'ятдесят гривень пропало.
Що тут відбувається?
Вбивство. Жінка вбила чоловіка за те, що він пройшов взутий по помитій підлозі.
Жінку вже затримали?
Ні. Чекаємо, доки підлога висохне.
Сама, блядь, ядовита змія в Україні – це жінка, яка мовчить. Не тому, що нема що сказати, а тому, що вже вирішила, як тебе захуярити. Не забудьте підписатись.
They call me Cuban Pete. I'm the king of the rumba beat. When I play the maracas, I go chick chicky boom, chick chicky boom. Yes, sir, I'm Cuban Pete. I'm the crazy man that gets.
О, в лісі класно. Пахне так хвойдою. А, хвойда. Так відчувається, підпахує піхвами. Це такі хвойні дерева. А, хвойда і піхва.
Так, привіт, мої золоті. Значить так, поки я оце пиздую на велосипеді, поняли, да? Кручу ці педалі. Хотів вам нагадати, що Путін хуйло, Кадиров ішак, а Шойгу їхня подстілка. Слава Україні! Слава нашим героям!
А можна я залишусь генса? Ти будеш моїм фігаро. Моє життя прекрасне гетца. На золотих пишу музло. Пишу про те, що я живу, живу, живу. Пишу про те, що я люблю, люблю, люблю.
Ну а чого, друзі? Про Донецьк є всі хороші новини. Зараз там уже пиво водою не розводять. <laughs> Води нема. Слава Україні!